Рада вітати вас на каналі Галина Домашня Кухня. І сьогодні хочу приготувати ліниві голубці по моєму рецепту. Такі голубчики готуються дуже швидко, виходять дуже смачні і розлітаються на ура. Давайте готувати разом. Спочатку молоду капусту опускаю в кип'яток на 10 хвилин. Пропарюю її таким чином. Раніше я вже відварила рис. Я люблю, щоб голубці були розсипчасті, тому використовую пропарений рис. До нього додаю фарш, у мене він свинячий. Сюди також додаю капусту, яку я процідила від води на друшляку. Тепер додаю моркву та нарізану цибулю, я їх не зажарюю. Також сюди сіль та спеції за смаком. Вбиваю яйця і добре все вимішую руками, навіть трішки відбиваю до однорідної маси. Всі продукти до цього рецепту ви можете знайти в описі під відео. Якщо ви ще не підписані на мій канал, запрошую вас підписатися. Та не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати самі нові відео. Форму, де будуть випікатися голубці, змащую олією і на неї викладаю ось такі голубчики. А зараз приготую соус, для нього в мисці змішую сметану та кетчуп. Замість кетчупу можна використовувати томатну пасту. Додаю трішки водички, перемішую і цим всім заливаю голубці. Для аромату додаю лавровий лист і відправляю голубці в духовку, яка зарані розігріта до 200 градусів на 1 годину. Ось так смачно та просто можна приготувати такі ліниві голубчики. Обов'язково скуштуйте і напишіть в коментарях, як вам такий рецепт. А я вам бажаю смачного, мирного неба над головою, будьте здорові та готуйте з любов'ю!